В чому прикол чарівного слова гель на позначенні на маркуванні акумуляторів? В чому їх особливість? Дехто вважає, що це прям чарівні акумулятори, які тримають в два рази довше і які не треба ніколи підзаряджати. Насправді, гель в технології виробництва акумуляторів – це той же електроліт, але просто загущений до гелеподібного стану. Що він дає? Чи варто купувати акумулятори для свого квадроцикла чи мотоцикла з таким позначенням? Безумовно, варто, якщо різниця складає не більше тридцяти відсотків у вартості. Чому? Тому що гель дає на кілька десятків відсотків більшу можливість для акумулятора розрядитись і вижити при цьому. Що я маю на увазі? Уявіть, що у вас квадроцикл довго стояв без руху, і акумулятор розряджався, розряджався, розряджався до п'ятдесяти відсотків, наприклад, від своєї номінальної ємності. Звичайний електролітний може просто подохнути, можуть пластини висипатись. В гелевому воно може розрядитися трохи глибше, і при цьому ви його зарядите, і він все ще буде працювати. Тільки в цьому реальний виграш, порівнюючи A G M електролітний акумулятор і гелевий акумулятор. В усьому іншому це практично той самий акумулятор, зачасту з таким самим пусковим струмом.